Прямий конкурент дорогезним яблучним смарт-годинникам – це компанія Lemfo і їх оригінальні смарт-девайси. Це S10 люкс версії з IP68, NFC, а також класними функціями та характеристиками, які не поступаються дорогезним яблучним і коштують при цьому не як крило від літака. До версії 41 мм я дарую ось такі тканеві ремінці, якщо в силіконовому потіє рука, і різницю в розмірах ти можеш оцінити. Зліва версія 46, справа версія 41 мм. При замовленні вказуй, яка саме тобі потрібна, і вони є в чорному і в білому кольорі. Годинничок захищений, має GPS, навігацію, трекінг і на сьогодні є однією з найкращих версій недорогих гаджетів, які мають функціонал, як і смартфон. Можна телефонувати та приймати дзвінки. До версії 46 мм я дарую ось такі металеві ремінці в подарунок безкоштовно. Також при замовленні не забудь обрати, який тобі потрібен розмір. Смарт-годинник швидкий і може підключатися до айфону і до андроїду. І є ось така сирена. Ви можете встановити номер телефону і при необхідності натискаєте сирену, смарт-годинничок сам телефонує номеру, який ви вкажете. Також є зручна NFC оплата. Ну і, звісно ж, ви можете встановлювати сюди свої додатки. Я встановлюю Instagram, Viber, Telegram, месенджери, якими я користуюсь, і ім'я повністю висвічується. Також смарт-годинник має тиск, телефон, музику, погоду, будильник, таймер, секундомір, калькулятор, метаболічні процеси він сканує. Також календар і цукор в крові теж вимірює. NFC, гаманець можна підключати до 5 карт. І щодо неінвазивних методів виміру, вони теж присутні. Точність 98%. Тобто серцебиття, ваш сердечний ритм, вони все відслідковують. Є українська мова і є російська мова. Можеш обрати, яку тобі буде зручно використовувати. Також метаболічні процеси на протязі дня скануються і зручно відображаються в журналі. Можна ж телефонувати та приймати дзвінки. Є зручний автонабір, також є набір попередніх номерів, тому що смарт-годинник має ось мікрофон, а також має динамік. Можна встановлювати додатки, навіть прослуховувати музику. Підключається до айфону і до андроїду. Має 10 гігабайтів пам'яті, що більш ніж достатньо, а ще вони надшвидкі і можна встановлювати свої обої. 1500 обоїв є в додатку, або можеш встановити своє фото. Також вони витривалі до 7 діб без зарядки, що я рахую дуже гарно для цієї моделі, і в режимі очікування до 30 діб. Також можна підзарядити бездротовим способом. Бездротова зарядка йде в комплекті. Офігезна версія, і на сьогодні я можу рекомендувати її, якщо ви хочете смарт-годинник, який буде повністю мати функціонал, як і в смартфоні, ще й відображати стан вашого здоров'я. І ось така версія 41 мм на худеньку ручку, або можете придбати дитині, щоб відслідковувати, де знаходиться та все контролювати. Також можна підключити eSIM і телефонувати без смартфону.